Також хочу особливо подякувати маленькій чарівній дівчинці Соломійці, яка своєю працею, своїм бажанням теж допомагала придбанні, збиранні коштів і для придбання цієї автівки.
Вона маленька дівчинка з великим серцем. Solomiia Reut, 9-річна мешканка Дніпра, щодня виходить на вулиці свого міста з сопілкою в руках, щоб допомогти українським захисникам. Завдяки своєму таланту та наполегливості Соломія вже зібрала понад 360 тисяч гривень на потреби Збройних сил, закупивши бронежилети, аптечки, каски та навіть дрони. Її старання не залишилися непоміченими. У межах патріотичної акції «Діти герої» Міністерства внутрішніх справ України Соломія була відзначена за свою волонтерську діяльність. Під час церемонії нагородження вона виконала мелодії для першої леді Олени Зеленської та отримала в подарунок нову сопілку від співака Велбой. А ще отримала почесну відзнаку «Пульс перемоги», яку вручають тим, хто б'ється за Україну не лише зі зброєю, а й світлом, добром та музикою.
Ну, я почала збирати навесні 2022 року. Я ще тоді грала на блокфлейті і займалася кілька місяців у музичній школі. Я побачила, як люди гуртувалися разом, щоб допомогти захисникам, і я вирішила спробувати. І вирішила збирати на бронік. А сопілочка вже з'явилася пізніше. Мені її подарував сопілкар Тарас Лошак. Я грала біля Мост-Сіті, мені один вовк да Вінчі прийшов, подарував шеврон. Вони мені частіше дарують шеврони і кладуть гроші. Що мені усе треба, але найбільше треба гроші для захисників. І хочу показати, що діти теж можуть трошки боротися, щоб дорослі не здавалися. Нас забрала поліція, і ми 2 дні, ну не 2 дні, а майже цілий день їхали в Київ. Я так їхали, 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 я всюди дивилася краєвиди, потім поїхали на нагороду, мене нагородили там, я з Велбоєм зустрілася, Дантес, пес Патрон. Коли я це своїм дівчатам у дворі розповіла, то вони були шоковані. Офігіти, казали. Ну, були дуже вражені. Я оце вчора згадувала, як я з татом, ну, з усією родиною, то купалася в Бердянську і жила там тиждень. І мені так сподобалось. А зараз там вже ж Бердянськ, ви знаєте, окупований. І моя мрія, щоб Росія зникла, щоб українці їх вигнали на свою територію, щоб вони взагалі зникли, може, метеорит, щоб на них упав.
Хоча б кілька разів. Або один раз, один метеорит теж непогано. І хочеться приїхати в Бердянськ, зробити тур Україною. Але взагалі я не герой, я просто дитинка маленька, яка хоче допомагати захисникам. Єдині герої, які існують у світі, це наші військові. Я ними дуже сильно пишаюся і хочу бути такими, як вони, незламними і хоробрими.